Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Скоро ти станеш місіс Блекхаммер.
Ти моєму брату вже казав?
Поліція Лос-Анджелеса! Якийсь клоун зустрічається з моєю сестрою. Малий Смурф.
Ти благословиш мене зробити твоїй сестрі пропозицію.
Спершу доведи, що ти її вартий.
Як це зробити?
Поїдеш зі мною в патруль. Сьогодні твій перший день тренування.
Усі дилери Атланти купують товар у Антоніо Хоупа з Майамі. Накопай мені щось на нього. Второпав.
За два дні буде.
Вибачте, тобі слова не давали, ти лише стажер. Але, Джеймс, якщо хочеш, бери його з собою у Майамі. Тільки дивися, не налажай. Зрозумів? Майамі? Ви тоді не пожартували?
Давай вже збирайся.
Я тільки за? Ні, надто швидко.
Корі?
Твій напарник одружився з твоєю сестрою, ось це так.
Корі кращий розпорядник весіль у Атланті. То як ми домовимось?
Тебе мене не залякати.
То може мені піти?
Тобі станцювати? Зараз! У дві тисячі шістнадцятому. Відірвемося у Майамі як брати!
Ще раз почую, прострелю обличчя. Уся контрабанда Хоупа проходить через порт. Допоможи мені накопати щось на нього.
Хочеш, щоб я здала свого хлопця?
Інакше я тебе змушу.
А чи справді він твій хлопець, Таша? Ось я дістав його телефон і перше ім'я у ньому Колет. Хто така Колет? Який на неї стоїть рингтон?
А що, ця пісня заводить?
Треба ще порівняти. А ось твій рингтон. Бачиш, ти йому байдужа. Ice Cube.
Ти тут усього день вже влаштував стрілянину в клубі, двадцять разів порушив приватну власність та взірвав машину. Машину взірвали не ми.
Але все інше правильно. Кевін Харт. Ми напарники, Джеймс. Ми прикриваємо один одного.
У нас компанія, відривайся! Та що з тобою не так?
Я ненавмисно! Шалений патруль два.
Опусти свою зброю.
Опусти зброю!
Ти опусти. Знову?
У мене слабкі нерви. Боже, та він зомбі! Зараз я його...
Дай сюди.
Скоро у кіно.